Не можна гаяти час, щоб досягти мети свого життя. Потрібно почати діяти просто зараз. Kaal Karey So Aaj Kar, Aaj Karey So Ab, Pal Mein Pralay Hoyegi, Bahuri Karega Kab. Значення. Що б тобі не належало зробити завтра, зроби це сьогодні. Що б тобі не належало зробити сьогодні, зроби це зараз. В одну мить все може закінчитися, коли ж ти зробиш те, що потрібно. Садгуру постійно нагадує всім, що потрібно почати працювати над своїм життям, своїм умом просто зараз. Не можна гаяти час, бо ніхто не знає, як і коли все закінчиться. Ніхто не має гарантій щодо майбутнього. Ви не знаєте, скільки подихів у вас залишилося. Ви не знаєте, скільки днів у вас залишилося. Ви не знаєте, коли ви знову зустрінете Садгуру, якщо упустите можливості, дані вам у цьому житті. Ви повинні перестати відкладати, перестати лінуватися і йти своїм шляхом бхакті на повну силу в кожен момент. Ви маєте приділяти пріоритетну увагу джапі, садгані, отриманню правильної г'яни, безумовному служінню і любові до Бхагавана всім серцем. Повністю віддайтеся Садгуру, поки у вас ще є час. Ви не знаєте, наскільки рідкісна ця можливість. Великі святі жадали тільки одного – зустріти свого Садгуру і служити йому. Пориньте в їхні історії, дізнайтеся, як сильно Сант Кабір Девджі жадав зустрітися зі своїм Садгуру. Це має показати вам, наскільки цінною є кожна мить із Садгуру. Не витрачайте час даремно. Ви не знаєте, як сильно ваша атма шкодуватиме про те, що не досягли вищої преми, яку Садгуру так щедро дарує всім.